У всі часи люди прагнули жити довше. У міфах різних народів ми зустрічаємо героїв, які шукали джерело безсмертя: еліксири, святі води, магічні артефакти. Сьогодні цю роль виконують медичні лабораторії, біотехнологічні стартапи та штучний інтелект. Довголіття більше не міф, це науковий виклик 21 століття. Що ж таке довголіття у сучасному розумінні? Це не просто подовження життя, а продовження активного, здорового періоду, коли людина мислить ясно, рухається вільно, має енергію, радість і мету. Не жити довго заради самого факту, а жити повноцінно у 80, 100, навіть 120 років. Сучасні дослідження показують, що старіння – це не фатальність, а процес, який можна сповільнити, зупинити і, можливо, навіть частково повернути назад. Уже сьогодні вчені визначили ключові молекулярні механізми старіння, і це відкриває шлях до впливу на них. Одним із головних проривів стало відкриття теломір, своєрідних захисних ковпачків на кінцях хромосом. З кожним поділом клітини теломіри коротшають, і коли вони стають надто короткими, клітина втрачає здатність до поділу. Це один із ключових факторів старіння, але вже є методи продовження теломер, зокрема за допомогою ферменту теломерази. Поки це експериментальні підходи, але вони дають надію. Ще один напрям – сенесцентні клітини. Це ті, що перестали ділитись, але не загинули. Вони накопичуються з віком, викликаючи запалення, порушення обміну речовин і навіть онкологію. Видалення таких клітин, це називають сенолітичною терапією, уже показало позитивні результати в мишей. Тварини жили довше, мали менше патологій і краще функціонували в старшому віці. Також багатообіцяючою є епігенетика, наука про те, як вмикаються та вимикаються гени без зміни самої ДНК. З віком епігенетичні перемикачі працюють гірше, але їх можна перепрограмувати, повертаючи клітини до більш молодого стану. Один із революційних експериментів – це використання факторів Яманаки, які здатні частково омолодити клітину. У перспективі це може стати основою для реверсивного старіння. Ще одна лінія боротьби зі старінням – мітохондрії, енергетичні станції клітин. З віком вони деградують, утворюючи шкідливі радикали, що ушкоджують ДНК. Пошук способів підтримки їх здоров'я – один із пріоритетів. Тут допомагають антиоксиданти нового покоління, гени, а також фармакологія.
Але не лише клітинні механізми важливі. Величезну роль відіграє метаболізм. Старіння часто пов'язане з порушенням обміну речовин, інсулінорезистентністю, ожирінням. Тому увага до інтервального голодування, кетогенної дієти, управління рівнем цукру – це не мода, а стратегія довголіття. Деякі речовини, як от метформін чи рапаміцин, уже тестуються як потенційні антивікові препарати. Не менш важливим є мозок. Когнітивне старіння, втрата пам'яті, зниження концентрації – одні з найболючіших аспектів старіння. Але й тут наука не стоїть на місці. Технології нейростимуляції, нові ноотропи, а також вивчення нейропластичності мозку дають надію, що збереження ясності розуму – це не виняток, а може стати нормою. Варто згадати і про омолодження крові. Цей напрямок почався з експериментів на мишах, де об'єднували кров молодої і старої тварини. Результати шокували. Стара миша починала омолоджуватись, а молода старіла. Це відкрило новий напрям – плазмотерапія, або пошук молекул у молодій крові, які можуть бути використані для стимуляції омолодження в старшому віці. Проте всі ці підходи лише одна сторона медалі. Друга – зміна культури старіння. Суспільство звикло сприймати старших людей як повільних, неактивних, віджилих. Але уяви світ, де 80-річний чоловік відкриває стартап, 90-річна жінка подорожує по світу, а в 100 років ти ще маєш плани на майбутнє. Це можливо, якщо ми змінюємо не лише біологію, а й ставлення до віку. Цікаво, що вже зараз спостерігається явище, яке називають функціональним омолодженням, коли люди похилого віку, які активно займаються спортом, харчуються правильно, мають соціальне життя, демонструють фізичні показники на рівні людей на 20-30 років молодших. Це свідчить, старіння не вирок, а динамічний процес. Коли ми говоримо про майбутнє довголіття, то все частіше лунає слово біохакінг. Це набір стратегій, які дозволяють втручатись у біологічні процеси тіла, щоб керувати ними від харчування й сну до гормонів, ДНК та мозкової активності. Біохакери – це люди, які вже сьогодні випробовують майбутнє на собі. Хтось змінює дієту, хтось споживає специфічні добавки, хтось проводить контроль гормонів, а хтось імплантує чіпи. Відомі приклади – Дейв Еспрі, який заявив, що проживе 180 років, або Брайан Джонсон, мільйонер, який витрачає мільйони доларів щороку на омолодження кожної системи свого організму.
І хоча не все з цього працює, експерименти біохакерів підштовхують науку до реальних проривів. Один із головних напрямів – регенеративна медицина. Це здатність організму відновлювати себе. Уже сьогодні ведуться дослідження стовбурових клітин, які можуть перетворюватись на будь-який тип тканини. Вони дають надію на відновлення печінки, серця, шкіри, нервових волокон, а в майбутньому навіть на відрощування втрачених органів. Ще більш амбітна мета – повна заміна органів. Уже тестуються біопринтери, які здатні друкувати органи з клітин пацієнта. Печінка, підшлункова, навіть серце. Усе це вже існує на лабораторному рівні. Якщо вдасться подолати імунні бар'єри та забезпечити якість тканин, то заміна зношених органів на нові стане звичною практикою, як заміна батареї в телефоні. Паралельно розвивається напрям аналогових органів, штучних пристроїв, що повністю замінюють функцію органу. Штучна нирка, штучне серце, штучна сітківка. У деяких випадках вони навіть ефективніші за біологічні. Усе це змінює головне. Ми починаємо сприймати тіло не як щось раз і назавжди, а як модульну систему, яку можна обслуговувати, покращувати, оновлювати. Такий підхід докорінно змінює медицину. Ми переходимо від лікування хвороб до управління станом здоров'я в реальному часі. Уяви, що кожна клітина твого тіла під наглядом. Сенсори контролюють рівень запалення, цукру, гормонів і миттєво подають сигнал, коли щось йде не так. Уже зараз розвиваються наносенсори, які циркулюють у крові як частина імунної системи і навіть можуть діагностувати рак на нульовій стадії. Завдяки цьому медицина стає прогностичною, вона передбачає проблему до того, як ти її відчуєш. Це піднімає рівень життя на нову висоту, зменшує стрес, економить ресурси. Але якщо ми можемо запобігати старінню, впливати на гени, міняти частини тіла, навіщо тоді смерть? Це філософське, навіть болісне питання починає звучати в колах футурологів і біоетиків.
Деякі з них вірять у концепцію радикального довголіття або навіть технологічного безсмертя. За цією ідеєю людина зможе жити 150-200 років, а далі або оновлювати тіло, або переносити себе в цифровий формат, як ми вже обговорювали в темі кібернетика. Утопія, можливо, але десятки лабораторій уже працюють у цьому напрямку.
І тут виникає цілий клубок етичних проблем. Хто буде мати доступ до технологій довголіття? Чи не стане це привілеєм багатих? Як зміниться соціальна структура, якщо лідери не змінюються десятиліттями? Що буде з молодими, які не встигають піднятись у суспільстві?
Суспільство майбутнього повинне буде переглянути концепцію віку. Можливо, у 100 років людина ще ходитиме в університет, а у 150 створюватиме сім'ю. Але тоді доведеться змінити пенсійну систему, трудове законодавство, навіть архітектуру міст, щоби пристосуватись до довготривалого багатошарового життя. Не менш важливо психологічне довголіття. Чи готова людина жити так довго? Чи не втратить сенс? У світі, де можна все, потрібно нове розуміння мети, розвитку, глибини життя. І тут наука не допоможе. Це вже сфера філософії, культури, мистецтва. Цікаво, що деякі племена на землі досі мають своєрідний імунітет до старіння. Наприклад, народ хунза в Пакистані, який практикує природну дієту, багато ходить пішки, живе на висоті і демонструє приклади довголіття без хвороб. Це свідчить, у багатьох випадках довголіття не результат технологій, а способу життя. Отже, майбутнє довголіття – це не одна формула, не один ген, не одне відкриття. Це поєднання медицини, технологій, способу мислення і культури. І кожен із нас не просто спостерігач, а учасник цієї революції. Можливо, ми не переможемо смерть, але ми точно можемо перемогти безглузду старість, ту, що знецінює життя, перетворює людей на тінь самих себе. І вже це надзвичайне досягнення.